Одного разу в Голлівуді. Все, що потрібно знати про фільм Тарантіно. Дія фільму відбувається в Лос-Анджелесі в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Його головні герої – це зірка вестернів п'ятдесятих Рік Далтон, якого зіграв Леонардо Ді Капріо, і його харизматичний дублер Кліф Бут, якого зіграв Бред Пітт. Кар'єра Ріка невблаганно руйнується, він влаштовує істерики, напивається і з останніх сил намагається адаптуватися до вимог мінливого Голлівуду. На тлі пригод героя розгортається друга сюжетна лінія Шерон Тейн, яку зіграла Марго Роббі, яка переїхала в сусідній будинок з Ріком разом із своїм чоловіком, режисером Романом Поланські. Одного разу на подвір'я Поланські приходить дикуватого виду хіпі, в якому легко читається образ Чарльза Менсона, лідера секти «Сім'я», члени якого восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вбили вагітну Тейн і трьох її гостей. За допомогою вигаданих невдах Ріка та Кліфа Тарантіно змінює історію кривавого голлівудського літа шістдесят дев'ятого року. На відміну від безславних виродків дві тисячі дев'ятого року, де історичні персонажі перекладені карикатурно Гітлер та Геббельс, в сюжеті «Одного разу в Голлівуді» вплетено багато реальних людей. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, переходьте в наш телеграм, посилання в описі.